Вітаю, ми підсумовуємо події середи 7 серпня. Сьогодні розповімо вам про таке. Будівельні війни. Конфлікт навколо спорудження ресторану у дворику будинку на площі Ринок 16 спалахнув з новою силою. Подарунки школам. 18 навчальних закладів Львівщини отримали автобуси. З новими силами львівська баскетбольна політехніка «Галичина» підсилилася новими гравцями і боротиметься за медалі Суперліги. Наслідки аварії. Екологія міста Горлівка в результаті вчорашнього викиду аміаку на підприємстві концерну «Стирол» не постраждала, так заявив віце-прем'єр України Юрій Бойко. Водночас Державна екологічна інспекція взяла проби ґрунту на місці надзвичайної події. Результатів наразі немає. Тим часом Генпрокуратура з'ясовує, чому керівництво концерну відразу не повідомило про аварію, а певний час приховувало інформацію про неї.
Нагадаємо, 6 серпня під час ремонтних робіт на заводі концерну «Стирол» в Горлівці стався викид аміаку. П'ятеро людей загинули, 22 постраждали. Потерпілих госпіталізували, окрім них із скаргами на самопочуття звернулися працівники концерну. Медики запевняють, що їхнім життям нічого не загрожує.
К нам обратились и были доставлены в терапевтическое отделение трое больных. Мы их приняли, мы их обследовали, мы их всех проконсультировали, мы оказали им первую помощь. Двое больных нами были переведены во вторую больницу, и одна больная продолжает лечение у нас в терапевтическом отделении.
Слідство розглядає три версії причини аварії на хімічному підприємстві: неправильна експлуатація обладнання, порушення правил безпеки або людська недбалість. Тим часом уряд має виділити кошти для надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих та потерпілим. Своєю чергою власник концерну Дмитро Фірташ додатково пообіцяв по мільйону гривень сім'ям загиблих, дати гроші на лікування постраждалих та виділити їм допомогу, а ще оплатити навчання дітей у вишах.
Будівельні війни. Конфлікт навколо спорудження ресторану у дворику будинку на площі Ринок 16 спалахнув з новою силою. Мешканці обурені, адже конструкція майбутнього закладу стоїть просто у них на подвір'ї. Понад те, як стверджують люди, у них відібрали підвали, а ще забудовники зруйнували частину фасадної стіни, яку датують 16 століттям. За фактом пошкодження пам'ятки архітектури міліція уже відкрила кримінальне провадження.
Спершу відібрали подвір'я, тепер зазіхнули на підвали. Такі скарги мешканців будинку на площі Ринок 16 до забудовників, власників майбутнього закладу відпочинку, що розташувався у їхньому дворі. Тут вже стоїть конструкція, що зайняла майже весь простір. Тепер господарі ресторану захопили ще й підвали цього дому, вочевидь маючи намір використати їх як власні приміщення. Апогею конфлікт досяг вчора, коли люди спробували зайти до своїх погребів.
Мешканці будинку, які почали прибирання у своїх підвалах, були працівниками Галицького райвідділу виведені із приміщень підвалу, з невідомих причин доставлені у райвідділ.
Але разом з тим цих безпосередньо інших осіб, які прийшли від власника будинку на Староєврейській, вони були допущені в підвали і почали будівельні роботи.
Забудовники стверджують, мають всі дозволи на реконструкцію підвальних приміщень, проте чомусь тримають їх у таємниці і не показують мешканцям будинків. Органи самоврядування припинити це будівництво не можуть, кажуть, не мають на це повноважень. Натомість повідомили інспекцію Держархбудконтролю, яка й має право зупинити будівництво, та міліцію. Правоохоронці не вирішили конфлікту, адже їм, як стверджують, дозволи на будівництво показали.
Дійсно, нам надавалися дозвільні документи, які дають право даним громадянам здійснити там і проводити роботу.
Інша справа, як ці дозволи були надані, з порушенням чи без. Це в міліції обіцяли з'ясувати, а на час перевірки попросили будівництво призупинити. Проте прохання правоохоронців не було почутим, і навіть сьогодні у подвір'ї не припинялися роботи. Майстри лише відгородилися від усіх цікавих двома рядами столів. Забудовники завдали шкоди не лише мешканцям будинку, але й місту, кажуть в управлінні охорони історичного середовища. Адже коли пробили вхід до підвалів, зруйнували частину стіни кам'яниці 16 століття, яка входить до спадщини ЮНЕСКО.
Підрубав конфорс і прорубав стіну в мурі. Можу вам сказати, що цей мур щонайменше походить з готичного часу забудови Львова, тобто до пожежі 1527 року. Це є з великих кам'яних брил складений мур, безщельно розбитий, і стіна, котра є, ця фасадна стіна від двору, є тепер під загрозою. Якщо воно не буде укріплено, то, звичайно, ця стіна фасадна може бути зруйнована.
Як далі розвиватиметься ситуація, поки невідомо. Міліція вже відкрила кримінальне провадження за нищення пам'ятки культури. Місцева влада вимагатиме від інспекції Держархбудконтролю зобов'язати власників ресторану припинити будівництво. Мешканці будинку на площі Ринок 16 не мають наміру віддавати свої підвали без бою. А Галицька адміністрація подала до суду заяву стосовно демонтажу конструкції майбутнього ресторану у дворику.
Ціна питання. Львівські перевізники наразі відмовилися від своїх планів запровадити вільний тариф на проїзд у маршрутках. Зараз вони ведуть перемовини з мерією, яка б мала визначити економічно обґрунтовану вартість послуги, а також впорядкувати перевезення пільговиків. Нагадаємо, вільний тариф мав бути впроваджений уже цього місяця.
У міській раді погодилися обрахувати, який тариф сьогодні економічно вигідним, заявив представник перевізників Іван Велійка. За його словами, з ініціативи депутатської комісії інженерного господарства відбулася нарада, на якій юридичному управлінню доручили відпрацювати механізм компенсації чи впорядкування пільгових категорій, а управлінню економіки розібратися з економічною обґрунтованістю та розрахунків з перевезення пасажирів, розповів Велійка сайту «Вголос». Нарада, на якій чиновники мали б оголосити свій вердикт, була запланована на вчора, однак не відбулася. Та навіть попри це перевізники сподіваються, міська рада пішла їм на зустріч. Нагадаємо, у липні львівські перевізники заявили, що у серпні запровадять вільний тариф та обмежать категорії пільговиків, які матимуть право безкоштовного проїзду, оскільки у міській раді відмовляються підвищити вартість проїзду до 3 гривень.
Із переходом на вільний тариф його розмір кожний перевізник встановлюватиме самостійно. У такому випадку проїзд у автобусі коштуватиме щонайменше 3 гривні 60 копійок.
Подарунки школам ключі від 18 автобусів сьогодні вручили навчальним закладам Львівщини. Придбали їх за кошти державного бюджету. Школи області забезпечені транспортними засобами майже на 90%. Відтак восени вони отримають ще кілька автобусів і потреба у них зникне. Загалом за 10 років функціонування програми Львівщина отримала понад 200 шкільних автобусів.
Відтепер доїздити до шкіл учням стане ще простіше. У школі в селі Вороняки, що у Золочівському районі, навчається 220 дітей. 160 з них проживає більш як за 6 кілометрів від навчального закладу.
Найперша ціль – це є доїзд, довіз до школи. В нас такі діти є, які добираються до школи понад 6 кілометрів. Звичайно, це є дуже великий такий поступ для наших дітей. Всім нам, освітянам району, подобається таке відношення львівської адміністрації до відношення до наших дітей, до вчителів.
Відтак такому подарунку тішаться як вчителі, так і самі діти. Кажуть, тепер частіше будуть їздити на екскурсії.
Нам зручніше на екскурсіях десь їздити, до школи добиратися легше, простіше.
Скорше приїжджаємо додому. Дуже добре ним добиратися додому. Далеко живуть в різних селах і тяжко додому добиратися.
Цьогоріч освітянам Львівщини вручили ключі від 26 автобусів. 8 з них придбали як за кошти державного, так і місцевого бюджету. Загалом майже 90% шкіл забезпечені на сьогодні транспортними засобами.
Це ж не перші автобуси. Ми вже зараз завершуємо програму «Шкільний автобус». Вже сьогодні, на жаль, є більшість автобусів, які вже будуть через рік необхідно міняти, і ця програма буде далі продовжуватися. На сьогодні вже є питання про те, за які кошти ремонтувати ці автобуси, але знову ж таки ми також вирішуємо цю проблему. Сьогодні найголовніше наше завдання – забезпечити автобусами всі без винятку школи, незалежно від того, в якому районі вони знаходяться. І друге завдання – забезпечити їх безаварійну роботу для того, щоб діти могли безпечно і комфортно добиратися як до місця навчання, так і назад в зворотньому напрямку додому.
Програма «Шкільний автобус» діє на Львівщині понад 10 років. За цей час встигли закупити понад 200 транспортних засобів. Більшість з них за кошти з держказни.
Дочекалися в медичної галузі Львівщини. Нарешті з'явився керівник. Сьогодні на посаду директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, яка була вакантною півтора роки, призначили Ростислава Ступницького. Перед цим головний медик області завідував кафедрою ортопедичної стоматології Львівського медуніверситету.
Попередній очільник медичної галузі Сергій Федоренко пішов з займаної посади за станом здоров'я. Обов'язки головного медика Львівщини півтора року виконували заступники. А з квітня 2012 року департаментом тимчасово керував Орест Середа. Крісло пустувало довго. Нарешті кандидатуру погодили на усіх рівнях. Власне, розбіжності у призначеннях і відтягували момент.
Процедура вимагала погодження не тільки подання, але і погодження. І саме кандидатура Руслана Миколайовича є тою кандидатурою, яка, так би мовити, з двох боків отримала позитив. Тому ця процедура затягувалася. Є належна освіта, є належний досвід, є, скажімо, практикуюча частина, яка обов'язково мусить бути. Тому я сподіваюся, що саме ця людина достойна очолювати сьогодні Львівщину і результати повинні бути.
Сьогодні Ростислава Миколайовича Ступницького представили медикам області, колишній декан стоматологічного факультету, професор, доктор медичних наук кафедри ортопедичної стоматології.
Я би хотів попроситися, дайте мені трошки часу розібратися з тим багажем, який я отримую, з однієї сторони, визначити, яка є доля тих проєктів, які йдуть на завершення, і яка доля тих проєктів, які стартували. І тоді буду розглядати, які першочергові питання потрібно розглядати. Однозначно ніяких кардинальних рухів я не буду робити, тому що має бути академічна школа, я вийшов з академічної школи, тому там є виваженість і плановість проведення заходів.
Новопризначений очільник медицини області каже, що посада відповідальна і вимагає чималих зусиль, особливо в час реформування галузі.
Поспішили. Черги на видачу закордонних паспортів будуть повністю ліквідовані до 24 серпня. Так обіцяють у Державній міграційній службі. Там запевняють, зараз територіальним підрозділам щодня доставляють в середньому 8 тисяч бланків, що вдвічі перевищує кількість поданих заяв. Нагадаємо, перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов ще 1 серпня заявив, що черг на отримання паспортів уже немає.
У зв'язку із зміною виробника бланків паспортів для виїзду за кордон, на жаль, були затримки у липні з їх видачею, йдеться у повідомленні Державної міграційної служби. Починаючи з 12 липня виготовлення паспортів було відновлено, а вже 22 липня Державна міграційна служба працює у штатному режимі з виготовлення паспортів із терміном оформлення 10 днів. Такі паспорти оформлюються без затримок. Поточні черги для подачі заяв на оформлення закордонних паспортів, а також на отримання документів в органах Державної міграційної служби практично відсутні, запевнили у відомстві.
Далі у новинах спорт. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» вийшла з відпустки. Цього тижня гравці проходять медичне обстеження. А вже з наступного вони почнуть тренування у залі. Серед тих, хто перебуває у таборі баскетбольного клубу, четверо новачків. Хто саме та які плани політехніки Галичини у новому сезоні, дізнавалася Марія Шепель.
Вже з наступного тижня баскетболісти політехніки Галичини розпочинають тренування. У новому сезоні за клуб гратимуть як добре знайомі старі гравці, так і новачки.
У нас остался Вукасалович, у нас остался Стефанишин, у нас остался Алферов, добавился к нам с Говерлы Кинзел Дайкс и Ярослав Лемик у нас будет представитель львовского баскетбола, львовской баскетбольной школы на следующий сезон. Ну, остались все молодые игроки: Тютюнник, Полюляк, Давыдюк, Моторчук, Жуковский, то есть все, кто выступал за дубль.
За словами Кирила Погостинського, залишити якомога більше гравців з попереднього складу завадило кілька причин, як і бюджет клубу, так і бажання самих баскетболістів піти. Тож серед новачків говерлівський Кіндл Декс Ярослав Лемик, а ще колишній гравець черкаських мавп Максим Івшин та білорус Дмитро Полещук.
Недостаточное количество украинских исполнителей, но уже появилась возможность какого-то выбора у клуба. То есть можно взять игроков и более дорогих с опытом выступлением за рубежом, и игроков, которые подросли и вышли сейчас из дубля, и есть, в общем-то, кем наполнить наши команды.
Ярослав Погостинський каже, наразі клуб ще у пошуках першого номеру команди. Загалом плани у новому сезоні наполеонівські. Боротися будуть як за кубок, так і за медалі Суперліги.
Не прижився львівські Карпати надали статус вільного агента воротарю Василю Шпуку. Голкіпер у минулому сезоні виступав за друголігову «Скалу» зі Стрия. Із зелено-білими він підписав контракт цього літа, але із невідомих причин його не допустили до тренувань. Із основою та дублем Шпук займався на стадіоні «Прогрес» разом з групою опальних футболістів. Із порожніми руками львів'янин Василь Шуптар не зумів вибороти нагороди престижного міжнародного турніру з вільної боротьби, що відбувся у Вірменії. У ваговій категорії до 60 кг він посів п'яте місце. Єдину медаль з-поміж українців здобув харків'янин Ален Засєєв. Він був другим у важкій вазі. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться новини уже завтра о цій же порі. До побачення.